Любчик, вибач, що запізнився, але йдемо тренуватися. Я заряджений ставити рекорди.
Привіт, нічого страшного, ставай перед дзеркалом, будемо розпочинати із суглобової розминки.
Та яка розминка, я сюди пішки йшов, я йшов десять хвилин. Йдем до штанги, я готовий рвати.
Якщо ми зараз з тобою одразу підемо до штанги, то є дуже великий ризик отримати травму в плечовому та, зокрема, ліктьовому суглобах. Тому давай розминаємося, бо те, що ти йшов пішки, до тренування взагалі нічого немає.
Та нічого не станеться, давай, накидай вагу.
Я зроблю дуже велику помилку, якщо дозволю тобі зразу підійти до штанги, але щоб провчити тебе і провчити таких, як ти, будь ласочка, йдемо до штанги та починаємо перший підхід.
Та не сси, я лев, я порву зараз ту штангу.
Ну і що, як ти, як тобі перший підхід?
Та щось, блін, важкувато йде, м'язи задубіли, щось. Таке неприємне відчуття.
Ось, вірно, саме для цього і потрібна розминка, щоб ти міг розігріти своє тіло, щоб ти міг підняти температуру тіла, щоб м'язи стали більш еластичнішими, щоб ти нарешті уникнув тих травм. Тоді ти зможеш краще навіть відчувати роботу цільових м'язів.
Та, я запізнився на десять хвилин, зараз ще з тобою поговорю, а ще порозминаюся, тоді нащо я трачу гроші за тренування?
То якщо ти запізнився, то краще потрать тих десять хвилин часу на розминку, ніж потім ти будеш тратити час та кошти на лікування себе. А те, що ти запізнився, то нічого страшного, ми зможемо просто довше провести це тренування, і ти нічого втрачати не будеш.
Та куди далі? Я і так запізнююсь сюди, мене треба рівно десятій відпустити.
То що тобі заважає перейти на десять хвилин раніше на тренування, щоб підготуватися до нього? Ще на уроках фізкультури нас завжди вчили розминатись перед будь-якими вправами. Ти що, не ходив в школу, не вчився?
Знаєш, мабуть, ти правий, я щось після жиму відчуваю неприємну біль в плечовому суглобі і думаю, що варто все ж таки тренування зупинити.
Ось бачиш, а це всього-навсього десять хвилин розминки, яких ти не хотів робити. Тож варто розпочати тренування з розминки. А тепер ти будеш тратити свій час на похід до лікарів, тратити кошти на лікарів, а наші цілі по тренажерному залі будуть просто залишатися на місці. Згадали ви себе у цій всій ситуації? Якщо так, то пишіть коментарі свою думку, то чи варто все ж таки уникати розминку? А я все це можу пояснити одним простим реченням, що краще розминка без тренування, ніж тренування без розминки. А я попрошу вас підписатися на всі мої соцмережі. Я кожен день викладаю корисні відео для того, щоб ви могли залишатися здоровими. Підтримайте це відео, поширюйте, а я вам скажу дякую.